Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ситуація у Білгороді критична. Евакуація йде повним ходом. Колони машин виїжджають в сторону Москви. Оголошено план «Ковчег». Крім того, за даними джерел, було знищено один із гелікоптерів Путіна, який зазвичай виконував супровід першого борту. Очевидно, з Білгорода вивозили якогось чиновника. Легіон Свобода Росії заявив, що разом із російським добровольчим корпусом будуть звільняти населений пункт за пунктом і посилено закріплятися. Бійців прикривають зенітні сили, сили радіолокаційні. Цього разу вони підготувалися. У Грайворон зайшли передові загони. Рухаємося далі. Росія буде вільною, заявили джерела на місцях. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков підтвердив їхній захід на територію Грайворонського округу, назвавши добровольців диверсійно-розвідувальною групою ЗСУ. Силовики РФ намагаються накривати нас артилерією та здійснювати авіаудари. Ситуація складна, але ми тримаємося і рухаємося далі, заявив у формулюванні. При цьому легіоні не змогли відповісти на питання, з якими саме силами РФ тривають бої. Раніше бійці російського добровольчого корпусу, які воюють в Україні проти окупаційної армії РФ, повідомили, що знову проникли на територію Росії. Вони опублікували відео поруч із табличками з назвами населених пунктів в областях, які межують з Україною. В той же час в Кремлі паніка. Міноборони, ФСБ і прикордонна служба доповіли Володимиру Путіну про спробу прориву в Білгородську область українських диверсантів, повідомив прес-секретар президента РФ Дмитро Пєсков. Пєсков також заявив, що зараз ведеться робота з видавлювання з російської території знищенню прониклої в Білгородську область групи. За твердженням прес-секретаря президента, сили засобів на місці достатньо. Ми прекрасно розуміємо мету таких диверсій – відкинути увагу від виборів Путіна, говорять в Кремлі. Нагадаємо, після демілітаризації двох нафтобаз стало відомо, що Легіон Свобода Росії, РДК і Сибірський батальйон зайшли до Курської та Білгородської областей РФ у рамках спільної операції. Як повідомив російський опозиціонер Ілля Пономарьов, прикордонний населений пункт Лозова Рудка в Білгородській області повністю під контролем визвольних сил. В Тьоткіно Курської області зараз триває стрілецький бій. У небі над Курськом спрацювала протиповітряна оборона. Пізніше стало відомо про збиття українського дрона. Тим часом губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков заявив, що безпілотник скинув на Білгородський район 4 вибухові пристрої. Крім того, в ніч на 12 березня в російському місті Орела сталася серйозна пожежа на нафтобазі. Губернатор Орловської області Андрій Кличков заявив, що в місті сталося падіння безпілотного літального апарата. А вранці 12 березня стало відомо, що дрони атакували нафтобазу в Нижегородському області. Як розповіли місцеві, на нафтобазі горить установка з перегонки нафти, так звана атмосферно-вакуумна трубчатка, ще однією з ключових для таких підприємств. Атака дронів сталася в районі Кстовської промзони, обійшлося без постраждалих, загоряння гасять. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.